навпаки не думати, намагатись не думати про те, чого боїшся, це може якось допомогти?
Ну, якщо це людина, перший варіант, вона не гуглить інформацію <laughs> якимись негативними наслідками по цій темі, наприклад, не ходить там по форумах, не дивиться авіакатастрофи, не накручує себе, то окей. А якщо вона собі каже, я не маю про це думати, не думаю, не думаю, забороняє собі думки про це, то це буде як не думай про білу мавпу, чи там про білу, да, там.
Мгм.
Вона навпаки може цим, от спробуйте не думати про білу мавпу. Та вас ця мавпа буде переслідувати взагалі. Тому заборонити собі не думати про щось, це не працює. Навпаки, може привести до нав'язливих думок з цього приводу, з того, чого ви забороняєте собі думати.
Мгм. Так, цікаво. Скажи, будь ласка, що робити, якщо, ну, ніби все добре, знаєш, а от ніби на пустому місці виникає тривога якась, про що це?
Ну, якщо тривога виникає нібито на пустому місці, це не означає, що причини нема. Там потрібно розібратися, що з людиною відбувається в цей момент, бо причини можуть бути різні. Наприклад, банальна втома, наприклад, нереалізовані потреби, відсутність балансу там, режиму, сну, баланс, зараз так модно казати, life-war balance, там, баланс життя та війни, коли людина занадто багато поглиблюється в новини, в переживання за своїх близьких, і тим самим це призводить до хронічного стресу, і ці переживання, вони нібито на пустому місці, але взагалі-то там причина є. Тому краще, якщо вона сама не може, відпочити, там, перевірити свої потреби, чи вони задоволені, там, від фізіологічних до більш високого порядку.
Угу.
А потім, якщо вже вона не справляється, то піти до спеціаліста, розібратися, чому саме в конкретно її випадку це відбувається.
Мгм, так, зрозуміло. От ти затронула тему війни, вона зараз дуже, скажімо так, просочує усі сфери нашого життя, так, і особливо з нею стикаються психологи багато. От скажи, як себе опанувати, коли лунає сирена, скажімо так, звучить тривога, і коли людина вже очікує ніби чогось страшного, як себе опанувати? Тобто, якщо це не закінчиться і просто накриває хвиля страху, що з цим робити взагалі?
Ну, як кажуть військові, під час бою людина опускається до уровня своєї підготовки, <laughs> спускається до рівня своєї підготовленості. Так? І якщо ця людина, вона чує цю сирену і вона спрацьовує як тригер, то там вже лобні долі відмикаються, і там вже емоції та базові інстинкти в момент страху.
Мгм.
І вона буде реагувати трошки нераціонально, а так, як як Бог на душу положить, як вона звикла реагувати в таких умовах.
Мгм.
І для того, щоб реагувати, змінити це якось інакше, то ми готуємося до цього між сиренами.
Мгм.
Ми вчимося, наприклад, найпростіше, це там засоби релаксації по Джейкобсону. Ми відкриваємо YouTube, і там це є, і ми вчимося розслабляти своє тіло. І потім вже ми, коли ми навчилися розслаблятися в момент стресу, спочатку ми вчимося розслаблятися в спокійній атмосфері. Коли ми вже навчилися, ми, ну, как бы, увеличиваем <laughs> градус напряження. Тобто, і потім людина вже під час сирени, вона ці техніки застосовує, і їй вже легше себе заспокоїти.
Мгм. Опанувати.
Так, опанувати. І ще ж тут такий момент, що людина має мати певний алгоритм дій. Що буде, якщо почнеться, ну, сирена, де я маю бути? Якщо я на вулиці, я піду туди-то, туди, туди, туди. Якщо я вдома, то я роблю те-то, те-то, те-то. Ну, хоча б там відійти від вікон, я вже не кажу про бомбосховище і таке інше.
Мгм.
Але взагалі-то моя боль, бо я була під час війни в Ізраїлі, і я знаю, що таке війна в Ізраїлі, коли в кожній квартирі є бомбосховище. Тобто в кожній квартирі є бомбо... І ти взагалі, ну, як би це не парадоксально здавалося, відчуваєш себе дуже безпечно. У нас, на жаль, не завжди є можливість дійсно, бо, розумієш, тут така ситуація, що це переживання не видумане, воно справді є сирена, є загроза. І краще було б, щоб людина, ну, була в безпечнішому місці. Але якщо, ну, маємо, що маємо. І потім вже застосовувала ці техніки, а не стояла там серед небезпеки і застосовувала техніки на розслаблення, поки її там не, ну, якось не постраждає.
Мгм.
Так.
Так, це є дійсно така проблема, вона не психологічна, вона більш технічна, мені здається, так.
Так. Угу.
І якщо виникає...
Але якщо є можливість, безпечне місце і там розслаблятися. А щоб розслаблятися, то заздалегідь тренуємося. Не тоді, коли вже...
Так, все вірно. Я з тобою згодна з цього приводу. Давай поговоримо про те, якщо ти затронула теж цю тему потреб, якщо є якісь там нереалізовані потреби, може виникати тривожність.
Угу.
Скажи, а що робити, якщо доросла людина, вона розуміє, чи ось виявилось на консультації, що в неї є якісь нереалізовані дитячі потреби. Як їх задовольнити, як їх визначити взагалі? Це така тема важлива, мені здається.
Так, важливо і дуже розповсюджено, бо всі знають, що там всі проблеми родом з дитинства, там і все таке.
Мгм.
Ми можемо визначити це декількома шляхами. Є насправді навіть тест у мене на потреби. Він такий досить умовний, але він є.
Мгм.
Можна зайти через арт-терапію. І також там буде певні техніки, де людина більше зрозуміє, які потреби її незадоволені. Там можна прислухатися до себе, там навіть комусь там сни сняться.
Мгм.
Ну, тобто це можна зрозуміти. Бути до себе уважним, і ви зрозумієте. Або шляхом експерименту, Ну, наприклад, знаєш, як, чого я хочу сьогодні? Відпочити, порозважатися, поспілкуватися. Добре, я роблю все. Я спочатку відпочину, потім подзвоню подрузі, потім піду погуляю, і щось спрацює. <laughs> Значить, якась з цих потреб була незадоволена.
Мгм.
Але якщо ми повертаємося до теми дитинства, то от диви, у кожної людини є ніби бензобак потреби. Але якщо якісь дитячі потреби були фрустровані, незадоволені, то цей бензобак, він нібито іскусственно розширений, такий розтягнутий.
Мгм.
Але що нам заважає цей бак наповнити більше? Тобто, якщо мені в дитинстві не приділяли достатньо уваги, підтримки, визнання, то у дорослому житті я буду потребувати цього більше. А хто мені заважає цього отримати більше? Тобто більше, ну, так? Розумієш, більше працювати над тим, щоб мої потреби були задоволені.
Мгм.
І коли цей бензобак буде повний, мені буде легше. Тобто ми не можемо вплинути в дорослому житті на цю ємкість. Тому якійсь людині потрібно більше влади, а якійсь менше, якійсь людині потрібно багато визнання, тому вони йдуть там в публічний простір, а якійсь це не потрібно, бо в неї інші потреби. Тобто так, ми працюємо з тим, але таким же дорослим <laughs> чином ми їх реалізуємо.
Так. Так, дорослим. Тобто не можна розділити потреби зараз от в нашому дорослому стані на дитячі або сьогоденні. Вони всі є зараз актуальними, скажімо так, правда? Тобто, ну, навіть складно їх розділити буде.
Так.
Угу, зрозуміло, добре.
Так.
Так, що ще хотіла спитати. Цікава така взагалі тема тривожності, страху, вона дуже зараз актуальна у всіх людей, мені здається, у всіх українців, здебільшого навіть, так?
На жаль.
Що робити, якщо людина страждає, от трошки, якщо відійти від теми страхів і тривожності, що робити, якщо людина страждає від постійних сумнівів? Ну, наприклад, коли він там приймає рішення, рішення зараз теж приходиться приймати багато, так, виїжджати, не виїжджати, залишатися за кордоном, не залишатись там, що робити з дітьми, що робити з роботою. Ну, тобто, ти сама розумієш це, да, що взагалі завжди багато <laughs> перед нами зараз дорог, багато виборів, і якщо людина не може на щось наважитися, у неї сумніви є, що як їх подолати, скажімо так.
Ну, є сумніви можуть бути у будь-якої людини, але якщо ми кажемо з точки зору, що коли вже це заважає, це коли людина відмовляється від активної позиції. Тобто в нормі людина має якісь сумніви, і вона дуже швидко переходить до тестування своїх міркувань. А якщо вона сумнівається, але взагалі нічого не робить, це дуже виснажлива історія.
Угу.
Тому, якщо в людині це хронічно відбувається, то можна почати з якихось маленьких рішень. Так? Ну, тобто, учитися на кошечках, починати приймати рішення на якихось, <laughs> вчитися приймати рішення на якихось малих таких ситуаціях і брати на себе відповідальність.
Мгм.
Крок за кроком боротися з цими хронічними сумнівами. Ось, а якщо вона не може прийняти якесь рішення, а ці рішення, ну, бо загалом то часто немає якогось логічного, щоб їй хтось сказав, от так буде краще, так, а так ні. Тобто, і вона може вибрати такий, якщо це більш-менш рівнозначні рішення, вона може вибрати путь воїна.
Мгм.
Це коли я обираю будь-яке з цих двох рішень і, не оглядаючись, йду вперед. Все, це краще, ніж просто постійно сумніватися.
Мгм.
І взагалі-то рішення вважається, що ми приймаємо дуже швидко. Але етап підготовки, збору інформації, він може бути нескінченно довго. І якщо людина не може щось вирішити, їй потрібно зібрати більше інформації. І тоді вона швидше прийме це рішення, якщо не...
Мгм.
Бо мозок, нібито каже, недостатньо інформації, червона лампа горить. Я не можу прийняти рішення, бо я не розумію наслідків.
Мгм.
Так.
Так.
І можна спілкуватися з фахівцями там, або з іншими людьми, які вже приймали це рішення.
Тобто це нормально.
Так, це цілком нормально. Чим більше для людини вагоме це рішення, тим більше вона буде, ну, чим воно буде значуще, тим складніше їй буде зробити вибір. Чим воно складніше, чим воно значуще в її житті, чим більше воно має цінності для неї.
Мгм. Так, добре. Ну, це дуже заспокоює, що це нормально, бо дійсно, ну, навіть я по собі знаю, що рішення не приймаються так от по щелчку пальців, так, бо треба багато передумати, переносити в собі, так, пережити це, там, звісити всі за і проти. Тобто люди, які приймають рішення швидко, швидко, це невеликий процент, як я розумію.
Так, це нормально треба.
Мгм.
Так.
Добре, скажи, будь ласка, а від чого ти казала, що, якщо повертатися, да, до попереднього питання, що від активні дії, так, при стресі, при тривоги, так, якщо людина, ну, вона має робити якісь активні дії, або вона перекладає відповідальність на когось іншого, а до чого призводить така відмова від активних дій при стресі, при проблемах?
Угу. Так, якщо людина відмовляється від активних дій, то це може призвести до того, що вона буде застрягати в цьому стресі надовше, тому що відмова від активних дій – це позиція, ну, як так модно казати, що можна і так сказати, що це позиція жертви, що нібито від мене нічого не залежить, я просто сиджу і страждаю.
Мгм.
А будь-які дії, навіть маленькі, <laughs> вони виводять людину з цієї позиції, позицію автора, що я нібито контролюю своє життя, і це вже сприймається зовсім інакше. Тому і коли у нас є стрес, тривога, це дуже велика енергія. І вона нам дається для того, щоб ми її направили на вирішення цього питання. Щоб ми почали якось суетитися, <laughs> щось робити. Тому якщо ми цю енергію колись кудись перенаправили, нам буде і легше переживати цю тривогу, бо енергія, наша увага буде направлена на вирішення цієї проблеми, а не на саме відчуття своєї тривоги і на те, як я нещасна, як я страждаю від своєї тривоги.
Тобто активна позиція – це взагалі така найкорисніша, найздорова позиція, да, для активної людини.
Так.
Це добре. Так, не завжди людина може наважитись, взяти на себе цю відповідальність, війти в цю позицію, але, як я розумію, що це найкращий варіант будь-який це.
Тут можна навіть щось просте зробити, навіть дуже просте. Я даю таку вправу, вона називається «Я можу». І три варіанти подій. Тобто щось людина з чимось стикається, і навіть якщо здається, що нібито вона нічого не може зробити, але якщо вона знайде ці три «я можу», простіше, їй вже стане легше. Ну, наприклад, людина захворіла якимось там, я не знаю, грипом. І якщо це тривожна людина, то в неї буде купа, хренова купа <laughs> тривожних думок, а якщо я не зможу піти на роботу, а якщо в мене там почнеться тра-та-та, і це, ну, у тривожних людей дійсно дуже багато негативних думок. І якщо вона в цей стан зробить цю вправу «я можу», і подумає, що я можу зробити, їй вже стане легше. Наприклад, я можу записатися до лікаря, я можу, там, не знаю, випити там чай з лимоном, вітамін С, вітамінки, там, і, наприклад, там третій варіант, я не знаю, там який, <laughs> випити там якусь пігулку, там щось для імунітету, чи там лягти в кроватку, там полежати, відпочити, накритися ковдрою, поспати, і там, можливо, воно все мине. Тобто будь-яка дія допомагає людині себе опанувати.
Так, зрозуміло. Добре, розкажи трошки тепер про те, як ти консультуєш, так, як ти з цим допомагаєш впоратися своїм клієнтам з такими проблемами. Як зрозуміти взагалі позитивну течію консультування, що вона рухається вперед і проблема вирішується?
Ну, коли людина приходить на консультацію, по-перше, ми робимо таке перше, що ми робимо, це наблюдательний контроль. Я не знаю, як це буде українською.
Контроль спостерігання.
Тобто, так, і спостерігання. Тобто ми записуємо, якщо людина не хоче, я можу вести контроль, але краще, щоб людина його вела.
які є симптоми на момент, коли вона прийшла. І суб'єктивно, наскільки балів ці симптоми, за шкалою від 0 до 10. Наприклад, 0 – це мертва людина, 10 балів – це панічна атака, якщо ми беремо тривогу. І ось людина приходить і каже, в мене тривога на 7 балів, 7-8. Це вважається досить висока. Це така 7, це вона себе ще контролює, 8 вже погано контролює, 10 – панічна атака, 0 мертва. І ось ми записали, ми працюємо, наприклад, там раз в тиждень, там декілька тижнів, і вона спостерігає середнє арифметичне за тиждень, наприклад. На цьому тижні було такий бал.
Мгм.
І так можна спостерігати за будь-якими симптомами, не лише за тривогою. А при таких, знаєш, при тривозі там може бути багато симптомів, <laughs> багато різних симптомів.
Мгм.
Вона за ними спостерігає, і потім ми бачимо позитивну динаміку, тобто ми бачимо її в балах. Не просто так якось символічно. І в один прекрасний момент людина розуміє, що в неї взагалі ці симптоми або зникли, або якось вона на них не звертає уваги.
Мгм.
Ну, тобто це можна добре відслідкувати. Як я працюю? Це певна система навичок. Тобто це не просто поговорити, вислухати, підтримати і відпустити з миром. Ні, це так не працює. Людина приходить, ми знайомимося, ми встановлюємо довірливий контакт, а потім робимо це наблюдательний контроль, бачимо, в якій точці А, куди ми хочемо прийти, і потім яких навичок їй не вистачає, що в неї з потребами, вона розуміє, я її інформую, вона розуміє, що їй необхідно робити для того, щоб їй стало легше.
Мгм. Мгм.
Я на неї не тисну, ми йдемо в її темпі, тобто я йду за нею. Якщо вона нічого не робить, ми можемо з нею нескінченно довго, довго балакати, але люди взагалі-то вони досить мотивовані, бо тривога вона така дуже сильна емоція, і вони самі в своєму темпі працюють над собою.
Мгм.
Один тиждень – одна навичка. Наприклад, на цьому тижні ми працюємо «я можу», і ти цілий тиждень ходиш і в будь-якій ситуації, яка тебе тривожить, згадуєш, що я можу, раз, два, три, що я можу, раз, два, три. І потім це все, поки це не стане автоматично в твоїй свідомості виникати в будь-який тривожний момент. І так через тиждень я тобі даю нову навичку, і потім ще нову. І так воно по совокупності спрацьовує, накаплюється, і ми вже змінюємо твої стратегії мислення.
Мгм.
Ми працюємо також з потребами, тобто з проактивною позицією, щоб ти реалізувала свої потреби і перенаправляла цю тривогу. Там дуже багато навичок. Я не встигну розповісти, навіть якщо ми будемо, я не знаю, декілька часів розповідати. Це ми підключаємо і постійно вовлікаючу активність, тобто така активність, яка людину буде завлікати. Ну, от, наприклад, ми зараз знімаємо відео, і ми повністю в моменті, ми розчиняємося, і в нас немає ніяких тривожних думок, тому що ми тут і зараз. І отак і людина, якщо вона знаходить щось, що її поглинає, їй стає легше. І це лише один із пазлів тієї мозаїки, за якою я працюю. І ми отак ось збираємо цю мозаїку, оцей пазл, начебто таку картину.
Мгм.
Ну, от ось так. Дуже цікавий процес, насправді.
Так. Звучить дуже надихаюче, так, що ніби все можна подолати, все можна вирішити. Скажи, будь ласка, а який приблизно строк віддається на подолання стресу та тривоги?
Ну, якщо стрес та тривога, вони різні за інтенсивністю бувають у людини, різні обставини, це дуже по-різному. Тобто ми з самого початку в різних умовах, у нас різна генетика, різний тип нервової системи, різні обставини, різні стратегії мислення, реагування, потреби, їх розмір, невротичні реакції і таке інше.
Мгм.
Але якщо казати про панічні атаки, ну, щоб от дуже хочеться якусь цифру почути, ну хай буде 3 місяці в середньому, 3 місяці. Тобто можна і за декілька консультацій прибрати.
Мгм.
Далі, якщо це тривога, знов таки, яка це тривога? Якщо це генералізований тривожний розлад, і людина, вона під наглядом психіатра паралельно зі мною проходить психокорекцію, то це може бути дуже багато. Бо генералізований тривожний розлад – це вже такий стан, коли людина тривожиться про все. Ось вона прокидається, і вона просто про все тривожиться. І вона може навіть не розуміти, що її тривожність зашкалює, от просто по всім фронтам.
Мгм.
Розумієш, вона прокидається, така, так, а де моя дитина, а що я буду їсти, а де ми будемо завтра жити, а якщо війна, а якщо я лишусь коштів, а якщо мій чоловік від мене піде, і в неї така просто от про все. І з цим працювати набагато довше. Це прям, ну, довга робота.
Мгм.
І людина така може не звертатися дуже довго до психолога, поки в неї не почнуться симптоми. І там є певна конкретна симптоматика, як відрізнити, чи це звичайна тривога, або ж це вже генералізований тривожний розлад. Тобто цей стан має бути більше, ніж 6 місяців.
Мгм.
Це там є такі симптоми, як роздратованість хронічна, нервозність, проблеми зі сном, там, ну, тобто ось такі переживання про все відразу. Ось так.
Мгм.
Тобто сроки дуже різні подолання проблем. Є такі питання, які можна вирішити за одну консультацію, але якщо ми кажемо про глибокі зміни, то це потребує певного часу, від цього нікуди не дітися.
Так, зрозуміло. Скажи, будь ласка, а ти працюєш з такими станами, як розлади сну або, ну, посттравматичний синдром, ПТСР? Це теж належить до стресів після гострої, наприклад, події якоїсь травматичної?
Так, з посттравматичним складніше, бо все ж таки там краще, щоб працював або лікар-психіатр, або військовий психолог, але якщо в легкій формі, я можу працювати, я знаю техніки, я розумію, як це працює, там потрібно робити такі вправи, щоб людина і контактувала, ну, тобто там необхідно повертатися в минуле.
Мгм.
Тобто, якщо ми працюємо з тривогою, з панічними атаками, ми не повертаємось в минуле. Ми працюємо в КПТ, інтегрований підхід – це з різних напрямів найефективніші вправи.
Мгм. Мгм.
А якщо ПТСР, там вже не це посттравматичний стресовий розлад, для тих, хто може буде дивитися, І там вже складніше, там потрібно повертатися в ту подію, яка запустила це. Ну, тобто це трошки складніше. Я не знаю, треба дивитися. Якщо це легкий випадок, так, якщо складний, ні, я перенаправлю. У мене є супервізор, лікар, психіатр, доктор медичних наук і багато інших фахівців, які з цим працюють і працюють дуже успішно. Але що я можу зробити? Я можу людину, як то кажуть, в мене були такі випадки, коли до мене приходили, і люди боялися йти до психіатра. І ми в процесі нашої роботи, вони туди йшли, бо я убирала ці возраження, і людина туди йшла, я контролювала, що вона туди дійшла, їй дали рецептик, її попустила, ну, там вона працювала, відчиталася, що я вже в надійних руках, все. Ну, таке теж було. Це була тяжка депресія, це може бути при тяжкому ПТСР. Тобто я дивлюся межі своєї компетенції. Можу я це подолати чи ні? Якщо я відчуваю, що це важкувато для мене, я в цій темі ще, наприклад, плаваю, чи взагалі не можу, чи воно мене якось тригерить, то я не буду брати на себе відповідальність, я її перенаправлю. І в цьому немає нічого страшного, бо я не можу просто знати все, і мені не вистачає в цьому питанні ще медичної освіти, і щоб працювати з такими людьми.
Зрозуміло. Тобто кожну ситуацію треба розглядати індивідуально, так, деяка.
Так, це індивідуально, лише індивідуально. Якщо людині такі вже, ну, знаєш, симптоми важкі, хай краще йде одразу до лікаря-психіатра. Ну, якщо це для неї, ну, в цьому немає нічого постидного. Це саме той фахівець, який найкраще розуміється <laughs> на цій проблемі, бо це його спеціалізація. Розумієш? Ну. І там при ПТСР дуже часто необхідна фармакологія.
Так, так.
Якщо при панічних атаках, при тривожних розладах ми можемо впоратися так, ну, в більшості випадків неускладнених, то при ПТСР часто там необхідна фармакологія, яку може назначити лише лікар.
Так, розумію. Дійсно, психологи так працюють у тандемі з більш вузькими спеціалістами, так, психіатрами, сексолог, наприклад, з гінекологами, з невропатологами, тобто це обов'язкова тема для нас.
Так. Невропатолог. Так.
І дуже добре, якщо що ти це озвучила, так, це дійсно важливо, бо деякі клієнти, ну, іноді приходять за чарівною пігулкою, ти сама знаєш, щоб ми дали їм все просто от з першої консультації бажано, але так не працює, дійсно, деякі проблеми долаються довгим шляхом і іноді не з одним спеціалістом.
Так, так.
Дякую, Наталя, дуже класно у тебе напрямок, ну, дійсно, він дуже зараз важливий, актуальний, і мені, ну, цікаво, дійсно, наскільки з ним взагалі працювати, так, наскільки багато людей з цим, багато питань, які, бачиш, ми з тобою підняли, вони дуже дійсно цікаві і для клієнтів, і для психологів в тому числі.
Тож я тобі <laughs> бажаю тобі, щоб ти змогла всіх своїх клієнтів задовольнити, всім допомогти, щоб у нас було менше стресу, менше тривожності, менше якихось таких панічних атак, проблем, пов'язаних з війною і з звичайним життям також. Дякую тобі за цей ефір.
Дякую тобі також, Марина.
Якщо є якісь питання.
Тобто чекаю всіх на консультацію. Зараз зроблю ще скидку, акцію таку на тиждень за 600 гривень. Так, взагалі в мене 750 за одну годину. Це для тих, хто може хоче, а задорого. То я із-за війни, таких обставин, добре, окей. Якщо людина мотивована, я з нею буду працювати.
Чудово. І якщо будуть якісь питання.
Бо я це кажу, бо знаєте, я кажу, коли ти про пігулку, так, чарівну, що я не можу навести лад вашій голові, я свої навела. Тобто, коли в мене були панічні атаки, я їх подолала, бо це вимагає сміливості, це вимагає наполегливості, це вимагає зітикатися зі своїми страхами. І це важко, і я вас розумію, бо я була в цій шкурі, як це воно складно, ти себе оце кожного разу, тобі не хочеться, тобі хочеться уникнути, там і не знаю, там якось собі полегшити той стан, але ти розумієш, що якщо ти будеш запобігати до деяких засобів, то ти ніколи цього не позбудешся, там, так, і тобі потрібно з цим якось впоратися.
Так.
І я не можу замість людини цього зробити, а я можу надати їй всі інструменти, підтримати, мотивувати, тобто все, що від мене залежить, я роблю. І чарівної пігулки дійсно не існує, іноді необхідно попрацювати на себе, але воно того стоїть, бо людина стає більш свободною. І навіть от після ПТСР є таке поняття, ми кажемо лише про посттравматичні наслідки, а є ще таке поняття зараз, як посттравматичний зріст, коли людина після якоїсь травми, якоїсь події, навіть трагічної в своєму житті, вона починає дуже сильно зростати, і вона розуміє, що якби цього не відбулося, це було як певний каталізатор, мотиватор, який її надихнув розвиватися. І це дуже, дуже класно. Тому в цьому контексті можна будь-яку травму розглянути, що вона вас чомусь навчила, і вона вас до чогось веде, <laughs> до чогось більш якогось високого. Так.
Так.
Дякую за увагу.
Наталя, я пропоную ще глядачам залишити якісь питання, якщо є ще до тебе якісь питання, ти на них відповіш в текстовому форматі, так, і, звичайно, звертатися до тебе на консультацію.
Так.
Зараз я збережу ефір.
Дякую.
Дякую тобі ще раз, хорошого вечора, всім хорошого вечора, до побачення.
Добре. До побачення.